Дивіться, камін догорів. Значить, він потух, ну, десь там, знаєте, о четвертій, тобто це скільки вже 3 години тому. В будинку нормативна температура і вологість. Ну, вроді нічого особливого, але давайте подивимось тепловізор. А камінчик та ще теплий, а подивіться, що над ним. А? Бачите? Ось подивіться, як працює інерційність. Ми бачимо, де проходить димова труба, і бачимо, як розігріті конструкції навколо нашого каміну. Це люстра і роутер розігрітий. Бачите? Отак працює інерційність. Розумієте, мені не треба, щоб камін вночі працював. Але тепло, котре накопили ці стіни, перекриття, буде спокійно підтримувати температуру до самого ранку в цьому будинку. Оце і є якісне житло. Коли топиш, немає перегріву, а коли закінчив опалювати, воно ще багато-багато годин підтримує гарну комфортну температуру. Як бачите, опалення тут немає. Я його все ще не вмикаю. От так от. І от подивіться, що і труба, і камін, вони ще теплі. Руку, коли присклоняєш, то вони теплі. Тобто от зараз задвіжка вже закрита у мене, от там, коли вуглі залишаються, я її вже закриваю. Тому немає руху холодного повітря в трубі, і тому камін от зберігає тепло. Бачите, от скільки годин керамічний обвіс, сама труба, ну і все, що навколо, воно нагріте. Це сходи зверху. Так що, друзі, отак, цей будинок відпрацьовує кожну копійчину, котра в нього вкладена. І відпрацьовувати він буде десятки-десятки років. При цьому, що ніяких експлуатаційних проблем з цим будинком немає. Він був закінчене будівництво в 2019 році, ми живемо з 2019 року, тобто 5 років. Жодних якихось тут намьоків на якісь проблеми. Постійно забуваю нагадувати, що ми проєктуємо і будуємо саме такі будинки. Не тому, що ми не вміємо інших, а тому, що ми хочемо робити гарно для інших.